Вітаю! Це незручне інтерв'ю. Мене звати Олександр Дмитрович і в мене в гостях Джозефіна Джексон.
У.
Привіт, Джозефіна.
Привіт.
Чи можу я назвати тебе Юля?
Можна.
Дивись, Джозефіна, в одному зі своїх відео ти сказала «О, о, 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 о». Що ти мала на увазі?
Те й мала на увазі.
Угу, дякую. Ти, до речі, не хвилюйся, почувай себе як вдома.
Угу. Ні, так і є. Я почуваю себе вдома. Дякую. А що ти робиш?
Почувай себе як вдома. Джозефіна, кажуть, камера додає 10 кілограм. Може, того в порноакторів такий великий пісюн?
Все може бути.
А це правда, що порноактрисам подобаються тільки великі пісюни?
Ні.
А ти можеш показати груди?
Кому?
Ну, мені, не хвилюйся, ми на відео змінимо твій голос.
Коли?
Ні, ну не хочеш, то не хочеш, добре. У чоловіків є така тема, коли хочеш довше не кінчати, починаєш думати, ну, про щось максимально несексуальне. А в жінок є така тема, щоб довше не кінчати?
Так, це чоловік.
Я взнав, що є категорія в порно з вагітними. Ти знала про таке?
Угу. Так, вони просто не хочуть йти в декрет.
А, ну так, щоб не втратити робоче місце.
Угу.
Ну так, розумію. Нещодавно мій друг здавав тест на ВІЛ.
Ого.
Не хвилюйся, історія закінчилась позитивно. Джозефіна, мене ще одне питання хвилює.
Але можна тільки не про порно, бо всюди, куди я не йду, мене постійно запитують будь-що, що зв'язано з порно. Таке враження, ніби зі мною більше нема про що поговорити.
Не про порно. Добре, давай не про порно. Вибери тему, на яку би ти хотіла поговорити.
Ну, давай, які питання в тебе там є?
Як ти відносишся до фрази «чуєш, на хую переночуєш»?
Не люблю нічну зміну.
Юля, чи можна вважати генгбенг, що це є корпоратив серед порноакторів?
В якійсь мірі, так.
Ти святкуєш цього року якісь корпоративи?
Да. Не люблю брати в цьому участь.
Якби ти могла перевести свою професію в олімпійський вид спорту, то в якій дисципліні в тебе була би золота медаль?
Важке питання. А які взагалі там є ігри?
Ну, я думав, може, лижі.
Ні. <laughs>
Це ти?
Ні, це чиясь вагіна.
Ой, вибач, мені просто всі вагіни на одне лице. Ти можеш зімітувати оргазм?
Та я навіть можу зімітувати, що це цікаве шоу.
Ти вже імітуєш? Окей, дякую. Як називається жінка, що не хоче робити мін'єт?
Не знаю.
Я знаю, що ти не знаєш. Це жарт такий, ти маєш запитатись, як?
Як?
Невротик. Цікавий факт. Перше кіно брати Люм'єр зняли в 1895 році. А вже перше порно люди зняли в 1896 році. Люди дуже швидко зрозуміли, що дрочити на то, як приїжджає поїзд, не цікаво.
Ужас.
Угу. Ти знаєш, що всі твої фільми майже ніколи не додивляються до кінця? Чому так?
Та не тільки не додивляються до кінця, ще й початок пропускають.
Не дуже цікаво, напевно.
Напевно, людям не подобається оце лити водичку. <laughs> Вони зразу до суті.
Угу.
Угу.
А яка там суть?
Щоб принести задоволення один одному. <laughs> І особливо глядачу, <laughs> щоб глядач отримав задоволення.
Угу. Ти знала, що середній час перегляду порно українців 7 хвилин?
Звідки ти це знаєш?
Це було незручне інтерв'ю, в нас в гостях була Джозефіна Джексон. Юля, як тобі?
Мені було дуже незручно.
Мені теж.